Так, друзі, всім привіт. Так, ну що, в нас легенький морозець, але сонечко, гарна погода. І мені зараз треба нарубати дров, а перед цим треба що? Розім'ятись. Тому давайте, поїхали. Ви там не мерзнете? Зараз зігріємося. Похідне положення, стопи разом, стегна прокручуємо назовні, таз підкручений, ребра опущені, прес напружений, плечі донизу, маківка доверху і трошки назад. Поїхали. Розводимо долоньки, руки в сторони назад, дуга на видосі, руки вперед. Вдих, видих. Вдих, мене видно? Видих. До речі, як краще, альбомна сторінка чи книжкова? Бо я щось знімаю, так переключився на альбомну. Скажіть мені, будь ласка, вдих, видих. Груди доверху, спина назад. Груди доверху, спина назад. Таз вперед, руки вперед. Не ламаємося в попереку. Видих, тянемося. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Розімнемо трошки суглобчики. Долоні доверху, локті прижаті. Опустили плавно вниз, натягнули. Вверх. Вдих, видих. Весь час стараємось, намагаємося тримати нашу поставу рівненько, щоб ми це положення запам'ятовували і в повсякденному житті намагались дотримуватись його. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще разок вдих і видих. Давайте плечі розімнемо, бо треба буде зараз рубати. Поїхали. За локті взялись. Притягнули лівий локоть, лікоть до грудей. Видих. Вдих правий. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Без ніякого дискомфорту робимо. Все в задоволення. Потягушечки. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок. Вдих і видих. Чудово. Розсунули стіни в сторони. Намагаємося, наче ми, щоб ми відчували, як м'язи тягнуться рук, плечей. В сторони розтягнули. Видих. Вдих. Одна рука вверх тягнеться, друга донизу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Намагайтесь весь час тримати рівним хребет. Не треба заламуватись назад. Рівненько тягнемося доверху. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Мені здається, що книжкова краще, да? Мене там як, ну, крупніший план трошки. Видих. На наступний зніму крупним книжковою сторінкою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще ліву руку доверху. Вдих. Ой, хорошо, видих. Далі, що ми зробимо? Стоїмо рівненько. Прокручуємо долоні назовні. І в цей час зводимо лопатки. Груди вверх, таз трошки вперед, таку рівненьку, плавну дугу. І потім, навпаки, долоньки внутрь, всередину, скручуємо і напружуємо м'язи преса і грудні м'язи. Скручуємося, плечі зводимо. Вдих, хороший вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зводимо лопатки, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ми до, до весни будемо такі стрункі, наче ці балерони. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз плавно вдих. Видих. О, як добре. Мені вже тепленько. У вас як? Так, п'ять хвилин. Чудово йдемо. Далі зробимо вправу, таку також на розкриття грудного відділу. Дивіться, хто може, береться, зводить пальці, перехрещує за спиною, намагається звести локті, лопатки і груди вперед. Тобто задача наша прогнути грудним відділом вверх, Грудний відділ вверх і звести лопатки, використовуючи силу рук, але плавно, не треба різких якихось рухів. Це перша половина вправи. Таз вперед, груди доверху, підкручений таз, не ламаємося в попереку. Дуга рівна, як лук. Натягнулись, звели лопатки і е, тянемо руки донизу. Не треба завертати їх назад, тягнути, ламати собі плечі. Тянемо донизу, а груди вверх. Вдих. Ой, як добре. І друга половина вправа. Руки також перед собою перехрещуємо. Тянемо їх донизу, а лопатки, наче хребта, наче ми хочемо назад відштовхнути. Тянемо м'язи спини і напружуємо грудні м'язи. І поїхали плавно. Вдих. О, як добре. Видих. Вдих. Видих. Так, хто може робить, хто, в кого не виходить звести руки ззаді, взяти з пальцями. Дивіться, можна взяти що завгодно. Е, кусочок мотузка, ремня, чулки, що завгодно. В даному випадку рукавиці. Я їх взяв, ось так, все. У мене трошки є зазор. Взяв отак, таким чином беремо. І я працюю з ними. Вдих, видих. Вдих, видих. І продовжуємо в своєму темпі, не спішіть. Опануйте цю вправу, зрозумійте, які м'язи у вас розтягуються, які напружуються. Сконцентруйтесь трошки на вправі, викиньте всі лишні думки з голови, потім будете думати про всяке разне. Зараз давайте продумаємо трошки про те, що ми робимо. Зупинимося в цій миті. Видих. О, бобер прийшов до нас. Вдих. Давай, бобер. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Що, час обідати, друже? Чекай, ще рано трошки. Далі робимо скрутки. Давайте стаємо в похідному положенні. Ліва рука на, на правому плечі, долонька права доверху. Розвертаємося, намагаємося таз тримати на місці, коліно разом, коліно не розвертається. І поворот, вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Супроводжуємо поглядом долоню свою. Вдих, видих. Вдих, видих. Маківка доверху. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок. Вдих, видих. Так, що у нас по часу? О, десять хвилин. Переходимо на нижній поверх. Давайте трошки загружимо сідничні. Колінка. Е, похідне положення. Плечі донизу. Підсідаємо таз назад. Піднімаємо руки і піднімаємо праву ногу. Зажимаємо сідничні і працюємо в плечовому відділі. Давайте, поїхали. Права нога. Присіли. Ліва нога. В попереку не ламаємося, прес напружений. Права нога. Ліва нога. Не намагайтесь перехилитись максимально. Хай працюють ваші м'язи. Ліва нога. Зафіксували, сіднична працює добре. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Фу, я не знаю, як вам, мені тепло, не дивлячись на мороз. Далі. Ну що, давайте ми трошки розімнемо наші кульшові суглоби і потім зробимо вправу на розкриття їх. Давайте ми коліно в сторону підняли і, прокручуючи в суглобі стегнову кістку, ми піднімаємо п'ятку доверху, всередину, назовні, всередину, назовні, всередину, назовні, всередину. Якщо треба триматись, тримайтесь. Кого виходить, балансуйте, хай мозок працює. Кажуть, що десь вісімдесят відсотків ресурсу мозку направлені на Фізичні якісь рухи, координація і так далі. Так що тренуємо наш мозок. Фу, поміняли ножку. Оп. Всередину п'яточку. Назовні, всередину. Підсіли. Оп. Всередину. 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 Фу, добре. Що по времени? дванадцять. Так, дві вправи ще робимо. Першу ми робимо наші нахили. Потягнемо трошки задню поверхню стегна. Давайте. Прогин, таз вперед. Груди доверху, руки назад, розтягуємо грудні м'язи, стараємося звести лопатки. І наклончик підсіли на задню ногу. Оп. Прогин. Нахилились. Нахил робимо з рівною спиною. Не округлюємо її. У нас немає задачі максимально низько опустити руки. Задача розтягнути трошки задню поверхню стегна. Дих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще по разику. Вдих, видих. Хорошо. Змінили ногу. Вдих, видих. Ми коли задньою ногою відштовхуємося, ми м'язи гомілкові напружуємо. Хай працюють теж. Вдих, видих. Вдих, видих. А у мене на лівій нозі не така гнучкість, як на правій. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є. І ще одна вправа, ну вона нова, але ми спробуємо її зробити. Значить, дивіться, ширина стоп е, така, як вам комфортно. Що ми робимо? Ми присідаємо донизу, е, локтями впираємося в коліна і давимо на них в сторони і назад. Вперлись долоньками один в одну. І легеньке таке, робимо легенький такий тиск. Встали, потягнули одну ручку вверх, другу донизу. Знов сіли, зафіксувались, натиснули, поміняли ручки.
Видих. Вдих. Видих, рівненька спина. Вдих. Видих. Вдих. Видих, нажали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. І видих. Все, друзі. Я пішов рубати дрова. Вам гарного дня. Все буде Україна. Ми переможемо. Тримайтесь. Пока.